Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot F M, з вами Ганна. І буде у нас зараз розпаковка двох колод з AliExpress. І це в мене перш, перший за довгий час випадок, коли посилка пролежала, я дотерпіла три дні. Я її забрала, не мала можливості в ці, в ці вихідні зняти, сісти розпаковку. І я просто її відклала і навіть не відкривала. Ну, це вже просто high level <laughs> терпіння. Хто замовляє колоди, ті зрозуміють. Ну, давайте нарешті подивимось. Дві тут бюджетні колоди з AliExpress. Чекаю ще дві. Одну небюджетну і ще одну бюджетну. Не знаю, коли прийдуть, може за пару тижнів прийдуть. Щось я все кажу, досить-досить колод, і все одно час від часу, ой, замовляю. Так. Поклали в одну. Так, ну давайте почнемо з цієї менш, менш відомої, бо друга там така столітня колода, просто <laughs> от вмію я заінтригувати. А це, це новинка, можна сказати, ну, відносно. Я принаймні тільки побачила і одразу замовила. І, до речі, замовила, бо вона мені сподобалась візуально. І думаю, якось вона схожа на оракул Вір свою магію. В мене цей оракул був з AliExpress, навіть я переклад зробила якісний путівника, але залишив, залишився той оракул в Луганській області з більшою частиною моєї колекції того часу. От не знаю, чи повертатиму, ну тут вона і самостійно може працювати. Думаю, не обов'язково в парі з оракулом. І я думаю, блін, щось вона схожа на, на цей оракул, а потім дивлюсь, а тут авторка та ж сама Аманда Лавлейс, оця Cozywitch, це може художниця, або навпаки, не знаю, не скажу. Ну, напевно, да, Аманда – це авторка, а це художниця чи художник. Колода дуже така сучасна, дуже така New Age, і оракул той, про який я сказала, і ця. І дуже класно підходить. Я, до речі, не глядя, якось замовила, написала подружці, вона каже, а в мене є ця колода. І я, ой, як вона тобі? Вона каже, ну, вона от ідеально підходить для порад, в іншому, не знаю, як буде працювати, треба типу пробувати. Ну, але і порадниця така теж нехай буде не зайвою. І вона мені навіть... А, ще був прикол, вона витягає собі пораду там в певній ситуації. Я кажу, о, витягни мені пораду. І, коротше, вона тасує колоду і витягає ту ж карту, що й собі витягла. Ну, тобто, схожі, схожі ситуації. Колода порадила одне і те ж. Так. А, господи, я туплю, вибачте мене, це назва колоди вже. Ой, як же воно перекладається, забула. Напишіть, напишіть в коментарях. Ну, думаю, я перш ніж викладати розпаковку перекладу, подивлюсь. Ну, якоїсь відьми. Таро якоїсь відьми. <laughs> Але тут, звісно ж, йдеться, йдеться про сучасну магію New Age, не оту ритуальну там якусь. Ні, ні. Тут от така сучасна, легка магія.
Тобто я не скажу, що це колода відьомська, прям для магічної діагностики, там ні-ні-ні, ні, тут не, не та направленість. Ці колоди дуже ресурсні, дуже екологічні, ідеально підходять для психологічної якоїсь роботи, для таких ресурсних розкладів. Коробочка звичайна, є ку ар-код на гайд, але я не впевнена, що до неї є гайд, не знаю, відсканую, потім подивлюся. Це ж репліка AliExpress, а вони, на жаль, не на всі колоди викладають гайди. Отака от симпатична сорочка. Розмір трохи зменшений, ну, стандартний для AliExpress, такий трохи більший за Pocket. Е, так, щодо якості. Надрукована якісно, при тому, що тут такі дрібні зображення, але виглядає це досить якісно. Е, вона не супер глянцева, але й не матова, якийсь от такий мальований, напевно, папір. Що, в принципі, добре, бо всі знають, що карти досить часто доводиться фотографувати, і коли вони дуже блікують, дуже глянцеві, це буває досить незручно. І на кожній карті у нас назва аркану і одразу порада прямо на карті. Хто не знає англійську, це теж не проблема вже зараз. Можна навести Google об'єктив, сфотографувати і натиснути в ньому «перекласти», і вам об'єктив одразу перекладе. В принципі, зручно. Цікаво, що на дурні тут дівчина перед дзеркалом, да, і воно не дзеркальне. Щось про віддзеркалювання. От е, мені тут іде по цій карті, коли ми не слідкуємо за своїми думками, що ми думаємо і в яких формулюваннях, а Всесвіт нам віддзеркалює. Так, маг, ну, творець, зрозуміло. Жриця, така сучасна жриця з котиком сидить і карти розкладає. Імператриця нянчить дитину. Я тільки не розумію, чому вона в масці. Може, то відсил, відсил, відсилка до ковіду, до пандемії, не знаю. На імператорі дівчина. Я так розумію, що тут феміністична така, профеміністична трохи колода, і тут, напевно, всюди будуть дівчата на всіх арканах. Сидить вона, до речі, з компасом в руці, щось планує собі. А, так, Ієрофант, мудра відьма, яка молодих відьмачок, причому вона, в неї езотеричний магазин, я так розумію. І, слухайте, тут не треба читати значення, тут настільки говорящий візуал. Да, на Ієрофанті мудра відьма продає щось, радить молодому поколінню, наставляє. Так, на закоханих дві дівчини, але вони ніби такі сердечні подруги тут сидять, підтримують, а одна підтримує іншу. Цікаво. І такі зірочки красиві. Красива колода, дуже мила, правда. Думаю, багатьом сподобається. Дівчинка на велосипеді на колісниці, сила, сидить з котом. Така самовпевнена, самодостатня, я б сказала. Так, відлюдник з маятником сидить. Щось питає в маятника. Е, так. Good luck, charm. Ну, тут більш як гарна вдача, да, везіння. Цікаво. Ну, на колесі фортуни. Юстиція. Сидить з ноутбуком, да, і тут ваги і меч. Угу. Так.
Повішений. Перевернута якась відьма. Так. Коротше, тут свої, свої назви в арканів. Прибирання на смерті. Клас, клас. Ні, слухайте, магічну діагностику, я думаю, можна на ній робити. І відштовхуватись від цих зображень. Помірність. Є чайок, сидить. Дзен, дзен такий йде по помірності. Toxic witches, токсичні відьми п'ють алкоголь. <laughs> А, кумедно, кумедно. Так. Башта у вікно бачить, як будиночок на дереві горить. Гроза, мабуть, блискавка вдарила. Цікаво. Так, ну зірка, зірка. Ой, який місяць прикольний. Сидить, пише щось в щоденнику, да, при світлі місяця, виливає душу. Цікаво. Ой, сонце мені подобається в соняшниках все. Суд. От не розумію. Визирає у вікно, вазон цей висить. Не знаю, напишіть, що ви думаєте про цей суд. Якийсь дуже нетиповий світ. Танцює з метеликами. Такі йдуть от щасливі індійські танці, такий індійський фільм, хеппі-енд <laughs> в кінці. Хеппі-енд, коротше. Так. Зілля у нас на тузі кубків. Ні, слухайте, для магічної діагностики те, що треба. Двійка кубків. Трійка. Шабаш, відьмочки зібралися. Цікаво, що одна з них в інвалідному візочку. Ну, да, дуже толерантна колода, дуже сучасна. Але я таке люблю. Четвірка кубків. Теж треба подумати над нею. П'ятірка кубків, ну, в принципі, класична. Шістка. Угу. Купує квіти. Цікаво. В, в, в горщиках, так. Тут, бачите, пропаганда не зрізаних вбитих квітів, а в горщиках. Ну. Але це вірно. Сімка кубків, щоб його обрати. Таке. Вісімка. Двері в майбутнє відкриваються. Позитивна вісімка кубків. Добре. Дев'ятка кубків. Я ще попрацюю з колодою, я думаю, я огляд <clears throat> зніму, поперекладаю оці. Що тут написано? Так, дев'ятка кубків. Теж на- насолоджується своєю самотністю. От людина, для якої самотність, не самотність, а свобода <laughs> внутрішня. Так, десятка кубків. На пляжі відпочиває Л Г Б Т, сімейка жіноча. Ой, красиві кубки тут, оце океан, все, все сяє, клас. Паж. Лицар якийсь сумний, трохи сердечко виклав з каміння. Королева. Король. Птах на вікні. Хм. А, так, туз пентаклів. Двійка. Ну, тут якось так класично більш-менш. Тут щось чаклують у трьох. Відьмочки такі. Природні відьмочки, зелені. Цікаво. Так. Четвірка пентаклів. Треба подумати над нею. П'ятірка. Угу.
Це як цей убіжище, сховище якесь. От вона змерзла, бродила по лісу, будиночок, о, прихисток, прихисток побачила, про прихисток щось цікаво. Так, шістка пентаклів. Знайшла несподівано щось під подушкою дива, дивану, несподівана знахідка. Прикольно. Так, сімка. Чекає, поки виростуть трави, вирощує трави. Клас. Plant shop, магазин трав. Вісімка пентаклів, щось тут майструє. Дев'ятка пентаклів відпочиває. Десь в мене була схожа дев'ятка пентаклів в якійсь колоді. От прям дозвілля, відпочинок, такий в кайф. А можу собі дозволити. Да? Так, десятка пентаклів. Отут якраз е, вільна, незалежна і сорок котів. <laughs> Ну, такий стьоп, да, присутній. Паж. Лицар. Ну, не будемо вже прям на кожній карті зупинятись, бо вже назнімала багато часу. Королева пентаклів. До відьми йде. Да? Король. Ой, ну дуже приємна колода, і така енергетика приємна від неї йде. Двійка мечів. Наліво підеш, коня втратиш, направо підеш, голову втратиш. <laughs> Коротше, суть така. Бібліотека на трійці мечів. Іде плаче з бібліотеки. А що бібліотека? І трійка мечів на книжці, да? Хм. Ну, подивимось так, четвірка мечів з грілкою, щось, а, захворіла вона, грілка на животі. Чай якийсь. І котик чи собачка, як собачка карманна. Цікаво. Може, вона взагалі в санаторії десь по четвірці мечів. Так, п'ятірка мечів посварились, і кожен пішов своєю дорогою. І всі залишились при своїй думці. Так, шістка мечів з валізами кудись збирається. Сімка мечів. Павука збирається вбити. Таргана, що вистрибнув з голови. <laughs> Так, ладно, вісімка мечів. Ой, чим, чим далі в ліс, тим, бо, тим Боже мій. <laughs> Так, дев'ятка мечів. Ну, класично більш-менш десятка. Вік... Що, що, отрута? <laughs> Ладно, будемо розбиратися. Паж мечів. Хм, прикольний. Лицар. Теж книгами обкладений. Королева мечів. Як е, психотерапевтка на прийомі. Король щось друкує на машинці. Свічка на жезлі тузів, на тузі жезлів, вибачаюсь. Двійка, щось туди. Свічки і куля ця для ворожіння кришталева. Трійка жезлів з картою кудись зібралася. Четвірка жезлів, свято якесь тут, вочевидь. П'ятірка. О, магічна п'ятірка дуже. Шістка жезлів. Шопінг. <laughs> Прикольно. Сімка жезлів. Цькують, цькування, да? Зібралися в кучку і булять. Про булінг, про цькування, травлю.
Вісімка жезлів. Ой, Вальпургієва ніч. Тут прям дев'ятка жезлів. Ритуал якийсь робить. Але всі руки в пластирах. Ну, напевно, невдалий ритуал можу показати. Так, десятка жезлів. Ну, класика жанру, тягне десять свічков, свічок, ризикує впустити. Так, трояндочки на пажі жезлів. Лицар. Бодіпозитивний. Королева теж. <laughs> Король жезлів. Ну, от так, друзі мої, зніму розклад, там, можливо, якийсь, о, вибачте, розклад, ну, розклад, напевно, теж, огляд, огляд, там якийсь розклад зроблю. Треба краще з колодою познайомитись. Задоволена, з інтересом попрацюю. За рахунок такої рубашки, таких рамок навіть зріз так симпатично виглядає, я думаю, його можна не фарбувати. Так, і давайте нарешті до цієї, оця прям відьомська. Так. Розрізаємо. Так, Teen Witch, підліткова відьма-тінейджерка. Дуже відома колода, дуже стара, з розряду must have, напевно, десь часів Таро сімдесят вісім дверей, Союзу богинь і всього такого іншого. В багатьох ця колода є, в багатьох вона одна з перших. І ніколи її не хотіла, і навіть не те, що не хотіла, а чомусь не звертала на неї уваги. Я сама не розумію, чому. А потім побачила в подруги, і раптом так мені її захотілося. Ну, при тому, що сімдесят вісім дверей я люблю. Навіть, до речі, кому цікаво, зняла пропрацювання. Це окремий плейліст в мене про робітки колод, здається. Там от прям три відео детального, детально там я говорила про значення сімдесят вісім дверей. Можливо, якщо комусь цікаво, те ж саме зніму і на цю, або дуже така оракульна колода, от прям так зображеннями вона відповідає. Теж зменшений формат дешевий, обидві, обидві, ось що це я зіровкою заговорила, обидві колоди обійшлися мені по сто сорок гривень там з чимось, ну тобто супер дешево. Раджу шукати колоди по зображенню, робите скріншот або берете фото коробки і прям по зображенню на AliExpress шукаєте, видає більше варіантів, аніж по, по назві. І там вже обираєте, що, що по ціні підходить вам. Бо це ще дуже від регіону залежить. Так. Плотно досить карти сидять в коробці. Якщо профарбувати зріз, то буде ледве всовуватись. <laughs> Так. Така от сорочка. Ой, мені подобається, я ж кайфую. Така енергетика від неї пішла. Насичена, чи що. Я прям... О, вона безрамкова тут. Це прикольно. Бо взагалі оригінал цієї колоди йде, здається, з рамкою. А може я щось плутаю? Може я і плутаю. Так, що, в, в різнобій?
Чи то в мене так вийшло? Ну, ладно, давайте дивитись, як є. Так, король кубків, бачите, тут прямо на кожній карті є сюжет. І тут треба, е, ну, це не я вигадала, але проговорю, що з такими колодами треба вглядатися якраз в те сюжет, який е, зображено на карті, і е, розбиратись who is who, ну, тобто хто є хто на цій картинці згідно до запиту, да, розкладу. Головне розібратись, де тут, де тут ваш клієнт, де тут які люди. От, так, ну, король кубків – це оцей чарівник, я так розумію, зірка. Королева кубків, яка, да, прям з, з кошиком фруктів. Багато хто, я знаю, не любить цю художницю, це вона, здається, постійно... А, Антонелла Платано, да. Це вона намалювала і Союз богинь, і цю колоду, і сімдесят вісім дверей, і ще купу-купу різних відомих колод. От. Я не скажу, що я фанатка, але і не, не бісить, і не відштовхує мене цей візуал. Лицар кубків прям. Відьма спокушає хлопця, зачаровує. Так, туз кубків жабку цілує. До речі, це в нас жаба не викликає приємних асоціацій, а є купа культур, де жаба є символом процвітання, багатства, добробуту в Китаї, наприклад. Але тут вона цілує, напевно, цю лягушку, цю жабу, щоб вона перетворилась на прекрасного принца, я так розумію. Так, паж кубків. Є якийсь гайд, такий-сякий, але щось там корисне теж є. Ну, взагалі до цих колод, як мені відомо, не супер шикарні путівники. Оригінал у нас зробив Ло Скарабео, але я не сильно фанат Скарабея <laughs> колод, тому мене влаштує і репліка. Якщо, ну, просто для мене в, в оригіналах їх немає нічого особливого, тому я не заморочилась і замовила репліку AliExpress, бо різниці по якості особливо немає, тільки більший розмір. В них, да, ці дванадцять на сім стандартні колоди, а тут десять сантиметрів на, забула скільки, ну, цей, типу, трохи більший за покет теж. Десятка кубків. Трійка, парочка, да, на трійці, але тут три. А, тут миша і два птахи. Чимось вона годує його. <laughs> Так, дев'ятка кубків на ослі. Така неприємна ситуація на дев'ятці кубків. Коротше, тут ця колода, я так розумію, десь взагалі не по значенням класичним таро відповідає. От прям картинкою відповідає. Карти глянцеві, досить пружні, тим паче враховуючи розмір, думаю, прослужать і дуже добре.
Не знаю, чи фарбуватиму зріз. Ну, давайте бігло продивимось, вже не будемо зупинятись на кожній карті. Ой, який красивий лицар жезлів. Егей, прям такий шістка мечів. Обов'язково розкладу по мастях і подивлюсь, чи правильна комплектація, бо коли в розбросу, так не по порядку карти, може бути, можуть бути різні казуси. І, до речі, попереднє моє відео я знімала огляд на нове таро з Аврори, на котиків з Аврори. І от там теж в розброс прийшли, прийшли карти. Я прям першим ділом почала розкладати, щоб впевнитись, що є всі карти, що ніякі не дублюються. І, ну, AliExpress – це ж дешеві колоди, тому краще перевірити, якщо прийшло не по порядку. Так, король мечів цілує дупу віслюка. <laughs> Ну, така кумедна колода, яскрава дуже. Все от з ухилом фіолетовий колір. Я фіолетовий обожнюю, це один з основних кольорів моєї аури, наприклад. Тому мені, відповідно, дуже імпонує, який лицар мечів шикарний, щось чеклує. Гола відьмочка. Відповідно, думаю, ця колода чудово підійде для магічних питань, для магічної діагностики, якщо ви розбираєтесь, який потрібно ритуал, яка там магічна допомога потрібна. Або вже зробили ритуал і додаткову діагностику фінальну робите, як спрацює, там всякі нюанси продивляєтесь. От я думаю, що я її якось так і буду використовувати. Дев'ятка мечів цікава. Якийсь діабло, <laughs> диявол прям лупить мітлою по голові цю відьмочку. Рогатий. <laughs> Цікаво. На вісімці мечів прям велику каменюку, цеглину треба зрушити з місця, а це важко. Заблокований шлях. Закриття шляхів може показати, да? В магічному сенсі, наприклад. Так, трійка мечів. Така конфліктна, да? Четвірка плаче на четвірці мишки. А, зламалась мітла в неї. Цікаво. Так, п'ятірка мечів. Імператор. Величезна шляпа така. Прям може буквально показати шляпу. Сиділо шляпа. Ну, мені здається. Ну, це одна з таких колод, яка буде говорити з вами на ваших асоціаціях. Так. Але досить багато символізму різного. От якщо вдивитися всі деталі, да, то може наштовхнути на багато думок кожна ця карта колесо лежить взагалі. Так, сила, а, ну вона тут захищається від диких тварин. Тут якийсь кіт, собака, а вона якимсь корінням мандрагори відбивається. Цікаво, цікаво. Так, повішений, кажан на повішеному. А вони щось його лоскочуть, чи що? Блін, ну вона дуже смішна, вона дуже таке от почуття гумору тут просто клас. Смерть з косою, зла відьма. Так, помірність.
Так. Диявол, ну, диявол більш-менш класичний тут. Ой, який красивий світ з мухоморами. Обожнюю мухомори, їх зображення. Прям фея танцює на мухоморі. Клас. Так, суд. Щось роблять з пташиним гніздом. Якісь маніпуляції, ладно. Сонце. От багато віслюків, дивлюсь, в колоді. Ну, це щось, напевно, віканське. Ну, до речі, така з віканським ухилом. Тут, от, бачите, символіка теж. Малюють як графіті на вісімці пентаклів. Сакральні символи. Туз жезлів. Двійка жезлів. От не, не все тут зараз розумію. Треба пропрацьовувати, треба прям задавати запитання. Ну, ми зараз додивимось, якусь карту витягнемо, і я спробую протрактувати от по візуалу. Так, король жезлів. Щось тут несеться, несеться щось на королі жезлів. Ой, з прялкою королева жезлів. Це як? Ця мотузкова магія, вірьовочна, ця вірітенничество чи як. Щось тут таке, якась специфічна магія народна. Так, дурень. <laughs> Ей, козел, ти куди? Козла вхопила за хвіст. Ай, так, маг. Жриця. Е, трохи такі тут липкі карти, на відміну від цієї колоди. Ну, може, мені здається. Чи тут якесь тоненьке, може, лакове покриття, чи щось типу того. От трохи липкість така є, ну, мені це не заважає. Дуже красивий відлюдник. Юстиція, колісниця. Мало того, що на, на метлі летить, так ще її тут птахи тягнуть. Ей, так. От на закоханих тут якраз трійничок. Дві відьмочки і один хлоп. І кожна перетягує одіяло на себе. Так, на ієрофанті чарівник. От, от, це моє улюблене. Ієрофант – то не тільки церковники і церква. церква. Це аркан духовного наставника. А традиції школи системи вірування він може бути будь-якої. Це наставник в першу чергу. І вчитель. Так. А, якась незрозуміла п'ятірка пентаклів. В колі цілується з відьмою. Ну, подивимось, як буде грати. Шістка пентаклів якась небезпечна взагалі. Не пощастило. Враження, що це просто оракул, де різні картинки намалювали от на деяких арканах, аж важко пов'язується з системою Таро. Навіть, мені здається, сімдесят вісім дверей більше наближена до класики Райдера Уейта. Так, королева пентаклів. Задобрює змій. Прикольно. Е, так, лицар пентаклів. Скалолаз прям якийсь. Так, паж пентаклів. Телекінезом займається. <laughs> Рухає предмети. Цікаво. Ой, якесь схоже значення було в окультному таро. Чи то пажа, чи то лицаря. Щось там таке було схоже. Десятка пентаклів на плоті пливе.
І дім, рідний дім. Так, дев'ятка пентаклів, щось про магію звуку, барабан, дзвіночки. І місяць. Нарешті, ну, місяць більш-менш класичний, але тут не рак, не краб визирає, не... А ця лягушка. Ну, лягушка теж такий відьомський символ, це перетворити на лягушку, да? Запитати хочу в колоду, чому вона прийшла до мене саме зараз? Чому? Чи то я була не готова раніше? Чому я раніше не звертала уваги, а тут раптом мені загорілося прямо в одному місці. До речі, дуже зручно тасується, дуже класно. У мене невеликі руки, прям супер класно лягає в руку. І, в принципі, от якось тасується зручно. Колода, така блискуча, да, сорочка. Ну, давай. І такий от прям приємний цей колір. Так, чому от прям зараз, чому саме в цей момент до мене прийшла? Вісімка жезлів, бо якесь у мене розкриття, якась прям трансмутація зі мною відбувається, ну, як розкриття сили показують, да, по вісімці жезлів. Тут як ніби лягушку зараз перетворять на людину. І тут такий вражений цей хлопець стоїть. Ну, виходить, що моя магічна сила була недостатньо розкритою, а зараз от саме час, а можливо, навіть вона прийшла посилити розкриття. Але знаєте, що цікаво? Те ж саме я питала в Таро сімдесят вісім дверей, бо вона в мене ж взагалі одна з перших колод, а потім я її повернула вже досить нещодавно, да, і замовила теж репліку з AliExpress. І мені ж теж прямо в момент загорілося повернути ті сімдесят вісім дверей, хоча в мене колекція колод вже триста плюс, які хочеш просто. І рідкісні, і оригінальні. А тут мені загорілося та сімдесят вісім дверей. І я її запитала, і вона мені дала силу, ну типу, щоб магічну силу мою розкрити і як мага мене десь направити. Да? І от тут схоже відповідають. Ну, вісімка жезлів – це взагалі карта езотериків і магів теж, як один з сигніфікаторів, да, в колоді Таро. І от тут прям, ну, тут прям таке перетворення показують. Таку, да, трансмутацію. Зараз лягушка перетвориться. А, це ж вона на цього хлопця вже перетворюється. Тут прям сам момент перетворення лягушки на людину. Тут, бачите, в нього ноги як виходять з цієї лягушки. Офігеть. Бо, бо я перетворилася або перетворююсь на трохи іншу істоту. І тому, відповідно, вже мені ця колода резонує по своїй енергії, по своїх вібраціях. Зараз ми... Дивіться, яка це краса. Як це гарно виглядає. Ця різнокольоровість, да? Ой, красиво, красиво. Ай, подивіться. Дуже мені подобається, дуже це виглядає гарно. Все, я прям закохуюсь в цю колоду. <gasps> Думаю, що теж працюватиму багато і з задоволенням. Отака от розпаковка. На тому все. Наступна, думаю, десь за пару тижнів, коли доїдуть ті колоди. А може й швидше.
На тому все. Всім дякую за увагу. Пишіть свої думки про ці колоди, як вам, чи є вони в вас і так далі, і тому подібне. Завжди приємно, коли ви говорите, що я надихнула придбати якусь колоду, і вона дуже вам сподобалась. Мені навіть нещодавно писала, як виявилось, моя давня підписниця, глядачка з Канади, канадська тарологиня, і написала мені, що мої відео, мої огляди надихнули її придбати дуже багато колод з AliExpress, і чому вона дуже рада, що я її там підсадила і на оракули Стесі Демарко, і багато на що, і прям це було так приємно. Тобто людина вже купу років дивиться мої відео з субтитрами, ви вдумайтеся, і по моїм оглядам купує колоди. Ну це просто клас, це просто клас. На цій позитивній ноті буду закінчувати. Дякую всім за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила і магічна сила в тому числі.